С ліжками.
Доць,
Всем привет.
ви на каналі
Принцесса Саша.
Принцеса Саша, і сьогодні ми підемо в дитячу кімнатку. І вас запрошуємо з нами, да, доць?
Да.
Зараз ми тільки маємо трошки підкріпитися, і ми заказали, Саша собі заказала такий шоколадний коктейль.
Идем за мной.
Йдемо за тобою. Що, йдемо білетик купимо, да?
А потім в кімнату.
Добре. Сашуня. Сашуля, це ж не для найменших розваги. Ти що, на цю штуку? Став її в цей домик і пішли покатаємося на оцій качельці. Сашуня, куди ти? Ти хто, собачка? Песик? Давай. <laughs> Саша.
Поставьте лайк сначала.
Я йду, йду, йду за тобою, Саша. О, це дуже класна штучка. Вона працює? Вона виключена зараз? Я в шоці. Ні, працює. Оп-оп-оп, і пішов м'ячик. Клас. Така класна штучка. Не знаю, як вони називаються, ці іграшки. Ці стіни.
Ловиш, доця? Ловиш? Ой, не зловила. Ну нічого, а ці зловила.
А, це нова.
Давай ще, ще.
Це нова.
Да, давай. Оп, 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 шарик. Пішов, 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 шукає вихід, лабіринтик такий. О, це Сашина улюблена штука, така паутинка. У меня такой сладенький тут. Кто это у меня тут такой сладенький? Так, Саші тут самій важко, то вона вилізає, да, доця?
О!
Так, я до Сашуні. А де Саша? Саша, ти де? Алло? Вилазь, вилазь. У!
Спасите!
Спасите, помогите, я тебе даю руку помощи. Давай, дочь. <laughs> Да.
Я буду вот это.
Ого.
Скоро будуть вони падати.
Да. Давай. Саша.
Він я думала. Інші. Оце з нової серії.
Да. Cry Babies?
Так, Хабібіс.
Cry Babies.
І новий ось.
Це дитинки?
Це може хтось з діток реально забув, доця? Це чиєсь хтось забув. Це не ігрушечне.
Ну да. Да, це
О,
зубна паста. Як? А, це молочки.
молочко є?
Зубна щітка.
<laughs>
Собі щось.
Да. Бжж, да? <laughs> До рота не сунь, Сашуня, ти що? Отак чистити можна, да-да-да.
Це пила, це і поклала. Це писати.
Це як в хорошому докторі було, да, доця?
Да. А це текст.
Прикольно. Да.
Це якийсь ланцет. Це коли був таке, молоке. Це по колінкам може. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що, може полікувати треба когось?
А це що, одіяло? Це одіяло? Да, це одіяло. Так. О, там кусочки.
Горшочки я, покажи мені, покажи.
Багато такі. Дивись, скільки там багато.
Давай, я покажу. Ого, скільки там горшочків валяється.
І все.
<laughs> Ти його вділа і залюляла, і поклала в переносочку. Яка ти в мене красуня. І тепер куди з ним ідеш? По ділам?
Ні.
Ні, та куди? Ой, в тебе ще є краватка.
У мене сьогодні вихідний.
У них сьогодні вихідний? Вау, круто.
Так.
Класні.
А тепер немає чим вішати в мене.
А, то там ще вішалочки?
У мене тільки дві є.
Вау! Ми зараз знайдемо ще. Сашуня, це ти посадила свою лялечку в кріселко? Сашунь, да?
Я її так хотіла.
Це каталочка. Ти підеш з нею гуляти своєю лялечкою?
Так, мені треба що?
Клас.
Так. А ні, сама не можна пити. Все, я приїхала додому.
Привіт. Ти приїхала? Молодець.
Фух, нас так холодно.
Це твоя лялечка, твій пупсик?
Да.
Прикольно. Це шкафчик, куди ти всі речі кладеш?
Ні, мені треба
Так, що це за ревізія шкафчика пішла, да?
Буде дитяча. А це дивись.
Що?
Дивись.
Дивлюсь.
Це наш день народження.
Ага, понятно. Повезло пупсику з такою мамочкою. Да, Сашуля?
Я точно.
А доця твоя? <laughs> Я поняла, класно. Сашечка, ти в мене така заботлива мамочка, кормиш цього пупсика, да? Гуляєш з ним на цій каталочці. Тут в такій переносці поклала пупсика. Яка ти заботлива, да, Сашуля?
Да, но я він вже поспав. Тепер я його зараз його кину і ще раз.
Ага, він і поспав, і ще раз погуляєш. Дивись, який він хорошенький. Клас. Дось, ти награлася?
Да.
Довольна? Ти би ще зайшла перекусити свої любимі <laughs> блюда?
Картошку фри.
Картошечку фрі, піцу. Кажи всім па-па і поставте нам лайк.
Да.